Привітики! Готові до трешу? Сьогодні я розкажу, як ми приїжджали в Канаду та які труднощі були на нашому шляху. Поїхали! Свій переїзд ми спланували влітку, тому що розуміли, що в Канаді на цей період буде тепло і ми зможемо нормально адаптуватися. Але, чесно кажучи, було дуже страшно летіти 9 годин. 9 годин в повітрі. Я була просто в шоці. Бо останній раз, куди я літала, це була Турція, всього 2 годинки, навіть менше, навіть годину 30. І це було швидко, нормально, класно. А зараз потрібно 9 годин. Ну що, погнали. Вилітали ми з Варшави, але до Варшави потрібно було добратися. Ми взяли автомобіль в оренду та поїхали до Варшави, знаючи, що ми можемо цей автомобіль залишити там. Але ви знаєте, що ніколи нічого не буває дуже гладко, тому у нас вийшла така ситуація, яка просто щекотала наші нервішки. Отак, от просто отак. По-перше, дорога до Варшави була не коротка, але то окей. Ми приїжджаємо в Варшаву, і нам потрібно залишити цей автомобіль на спеціальній стоянці, бо це орендований автомобіль. Ми приїжджаємо в Варшаву і шукаємо найближчу стоянку для цього автомобіля. Але бачимо, тут до стоянки ворота зачинені, і багато автомобілів стоять в рядочок та чекають своєї черги. Думаємо, добре, ми почекаємо, в нас, в принципі, ще час є. Але потрібно ще добратися до аеропорту. Ми стояли, чекали, чекали собі, вже десь, може, хвилин 20, і розуміємо, що нам потрібно ще добратись до аеропорту, знайти там все, що нам потрібно, зареєструватися, здати багаж і так далі. То там потрібно також ще немала купа часу. Ми запитали, що відбувається, чому ми не можемо заїхати та поставити нашу машину. Що нам відповів чоловік в черзі, що він хвилин 30 вже чекає охоронця, який повинен відчинити ці ворота. Він йому телефонував, намагався з ним якось зв'язатись, але це все дарма. Ніхто не бере трубку і ніхто не приходить, щоб відчинити нам ці ворота. У нас почалась така невеличка паніка, тому що ми прекрасно розуміємо, що якщо, наприклад, цей охоронець десь пішов на годину, на 2 години, невідомо, наскільки він і куди він пішов. Тобто ми не можемо чекати, не знаючи, скільки саме це займе часу. Що ми вирішили? Ми вирішили шукати наступну стоянку. Але це спеціальна орендована машина, тому не кожна стоянка може підійти саме для цієї машини. Було важко знайти наступну стоянку, тому що, ви знаєте, коли оці розв'язки дорог, багато мостів, багато підземних всяких переїздів, ми ледве-ледве знайшли, куди саме нам потрібно поїхати. Приїхали, побачили значочок, парковочне місце саме цієї фірми. Були такі задоволені, приїжджаємо, ставимо машину, але її потрібно заблокувати. Намагаємося заблокувати в телефоні, а вона не блокується. Машина не блокується, машина не зачиняється. У нас трошечки така паніка, тому що часу залишається все менше і менше. Ми шукали дорогу на іншу цю стоянку, але ми не можемо тут залишити машину. Як виявилося, що це стоянка цієї фірми, але для інших машин. Ту машину, яку ми пригнали з іншого міста, ми не можемо залишити на цій стоянці. У нас паніка, що робити, часу залишається все менше.
Машина, по-перше, перегрілася, бо це було літо, жарко. Ми туди-сюди каталися. Вона вже щось деренчить, можливо, заглохне на шляху. Ми не можемо знайти стоянку, не можемо її залишити, тому що вона відчинена. Намагалися дозвонитися в підтримку, але в підтримці просто не відповідають. Ми хвилин 10 також телефонували і вирішили: ні, давай шукати третю стоянку. І ось нарешті ми знаходимо парковку та біжимо в аеропорт. Фух, я вже так видихнула, думала, все окей, нормально буде. Ми сіли на літак, встигли навіть почекати той літак, все було окей, ми сіли, нас пропустили. На літаку нас годували досить добре, тобто були і булочки, був і чайочок, був і пиріг, був і салатик, були макарошки, все, що необхідно, в нас було, тому голодними ми також не були. Був безлімітний алкоголь та безлімітні різні напої, безалкогольні, що також порадувало нас в польоті. Але 9 годин в повітрі, ну, ви знаєте, дійсно це дуже довго. Але плюс в тому, що коли ви летите вже на потрібній висоті, воно не відчувається, що ви десь там в повітрі, що там якісь кочки, ще щось. Ви просто плавненько летите, нічого не бультихається, ви спокійно можете собі розслабитись, поспати. Звичайно, є ось цей шум від літака, такий гул постійний, але в принципі норм і окей. Нормально, звичайно, поспати не вдалося, тому що це сидяча поїздка, 9 годин, сидиш отак. Я думаю, що ж робити. Але в нас були спеціальні екранчики, і можна було відслідковувати, де зараз ми знаходимось. І найбільше мені сподобалось це, коли ми пролітали Гренландію, і можна було не тільки Гренландію побачити, її дивовижні гори, сніга і так далі, а ще було видно айсберги. І я летіла, ось так дивилася вниз, і це настільки неперевершено, настільки класне відчуття, тому що я в житті такого раніше ніколи не бачила. Навіть з літака вид був чудесний. Ми прилетіли в Канаду десь о 4 вечора чи десь о 5 вечора. Але, ви знаєте, організм був просто в шоці, тому що ми прилетіли в Канаду, це тільки вечір починається, а в Польщі на той момент була вже глибока ніч. І організм був в такому шоці, в такому стресі, тому що світить ще сонце, взагалі все по-іншому, інші люди, інші машини, інша атмосфера та ще й день на вулиці. Я настільки втомилась, я настільки нічого не розуміла, але нам потрібно було рухатися далі. Спочатку ми пішли і оформили work permit, далі ми оформили SIN number, забрали свій багаж. Дякую Богові, все з ним окей, тому що я читала багато різних історій, як багажі десь губилися, і люди приїжджали в Канаду взагалі без речей. Це був мій такий величезний страх, але все окей, все обійшлося. Ми забрали свої чемоданчики та пішли далі. Ми прилетіли в Торонто, але не планували жити в Торонто, тож нам потрібно було спочатку заночувати одну ніч. Нам потрібно відпочити, виспатись і так далі. На вокзалі ніхто не хотів залишатися або в аеропорту.
Але тут виявився такий, знаєте, невеличкий нежданчик. Ми не могли зняти готель онлайн. Чому? Тому що наші карти були пусті. Ми брали з собою тільки готівку. Але десь там щось на карті було трошки грошей. Ми вирішили замовити таксі та поїхати до найближчого готеля, щоб запитати, чи можна заплатити там готівкою. І що ви думаєте? Нам сказали: ні, нам потрібна ваша карта. На цей момент вже почало темніти, стрес також вже був немаленький. Того ж всього в мене ще зламався чемодан, його потрібно було тягати. Всі втомилися, нас не хочуть селити в готель. Просто хаос. І на вулиці також не хотілося залишатись. Ми пішли в інший готель. В іншому готелі була та ж сама ситуація. Нам сказали: ні, вибачайте, але без карти ми вас не заселимо. Ми вже хотіли повертатися назад в аеропорт, але до нього було вже не так близько. І плюс до того всього в нас чемодан <laughs> зламаний, в нас немає грошей на таксі. Це був величезний стрес для організму, тому що я не розуміла, що я зараз буду робити. В невідомому місті, невідомій країні, з невідомими людьми. Я не розумію, що взагалі відбувається і де я зможу переночувати. Але ви знаєте, перед тим, як їхати в Канаду, я зарядилась такою величезною енергією і була готова до цих всіх труднощів. Так, звичайно, я втомилася, так, звичайно, я очікувала взагалі інший результат, але я себе настраювала, тому що, ну, а що робити? Що робити в такій ситуації? Потрібно йти далі, потрібно шукати можливості і щось якось виходити, викручуватися. І ми пішли в наступний готель. Так само кажемо: у нас є гроші, ми можемо заплатити більше, але, будь ласка, пустіть нас переночувати. На що нам сказали: ні, без кредитної карти ні, ми вас не будемо брати навіть. Але я почала просити, кажу, будь ласка, тому що в нас реально немає іншої карти, у нас взагалі немає ніякої карти. Є українські або ще інші, але вони пусті, тобто з них ніякої користі не буде. Але нам немає де ночувати, ми тільки приїхали. Ми навіть не можемо піти в банк, відкрити карту та покласти гроші на цю карту. Ні, ми взагалі не можемо нічого зробити, бо це вже була ніч. І вони щось там на ресепшені почали між собою там домовлятися, щось там гадати. Потім в кінечному результаті вони кажуть: якщо ви заплатите депозит, то, будь ласка, на одну ніч ми вас пустимо. Настільки, настільки радісна, мені було вже неважливо, скільки грошей потрібно заплатити, мені хотілося просто сходити в душ, відпочити, просто виспатися, просто привести себе в порядочок і відчувати знову себе людиною. Номер нам обійшовся в 300 баксів. Я не скажу, що це дешево, тому що можна було знайти набагато дешевше. Це все було в різних куточках міста, тому для нас на той момент це було просто нереально. Ми зняли цей номер, заплатили ще 200 баксів зверху депозиту і пішли відпочивати. Ви знаєте, це такий був кайф після цього всього стресу, після цієї довгої дороги, тому що ми цілий день добиралися в Канаду, потрібно мати стальні нерви, щоб пройти весь цей шлях.
Я вже відпочила, я вже покупалася, привела себе в порядочок і просто вирубилася і спала дуже міцно. В цьому готелі був сніданочок, що також дуже добре, тому що на наступний день нас чекала дорога, і такий невеличкий сніданок зранку був дуже доречний. Ось така була невеличка історія нашої подорожі до Канади. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, переходьте в інстаграм, тому що там дуже багато всього цікавого в історіях. Па-па!